Добрий вечір, шановні мої друзі, хто зі мною на каналі. Всіх рада вас. Хотіла сказати, бачити. Де ж я вас бачу? Ой, це сонце винувате. Сьогодні так жарко, що капець. Зараз вам покажу, яка в мене, дівчата, в цьому році кукуруза. Бачите? Такі гарні зараз наломаю качанів. Дивіться, які качани. Аж репають, бачите? Це дуже добра солодка кукуруза. Так, а біля кукурузи знаєте, що росте? Помідори. Це які красавці помідори в мене. А? Треба теж понавибирати, піти. Ну, зараз наломаю перш капусти. Ой, капусти, чуєте? Кукурудзи. Ця кукуруза ось така. М? Бачите, як ото колись на морі продавалися качани. Такі солодкі-солодкі. Прийду додому, наварю, наїмся. Я вже не один раз рвала. Бачите, по пару качанчиків вона завжди така свіженька, хороша. Вирву, почищу, зварю і поїм. О, зараз ще щось вам покажу. Цікаве. Наш врожай. Така в нас картопля в цьому році. Бачите, є велика. О, отака, бачите, здорова. Є мала, є середня, є червона, є розова. Коротше, є разна. Ми її не сортуємо. У нас вона різна. Бачите, яка є розова, а є такого аж бордова. Є отакого жовта довгенька картопля. О, є кругла така. Ну, коротше, є разна. Картоплі хватає в цьому році. Що вам ще показати? Зараз ще покажу. Зараз ще покажу вам буряки. О, бачите? Бурячки теж непогані. Є ось різні, бачите, які буряки гарні. І морква гарна. В цьому році ми її посадили перший раз, але непогано виросла. Це ж ми на дачі ще басейна не спускали.
Бачите, в басейні вода не дуже така грязна. Його просто треба почистити. Тут мошки різні плавають. І подушка, як одинокий парус. Ну, ще не спускали його. Ще може можна покупатися даже. До є сачок, повиловлювати всі ці листочки і можна ще купатися. Ой, ні, така жарка погода, так жарко-жарко. Дуже ж. Отакий кущ картоплі. Дивіться. Біла картопля. Краса. Не думайте, нічого ніхто не докладав. Це цілий кущ картоплі. Дивіться, ще геть тянеться. О, бачите? От така краса. Ще один корч такої картоплі. Ось одна відлетіла. А? Краса. Скільки тут? А ну, давай посчитаємо. Так, шановні мої дівчата, ми вже з дачі приїхали. І в мене далі що буде, це аджика. Але по дуже-дуже простому рецепту. Ну, такий рецепт, прям я не знаю, без яблук, без моркви. Там ідуть помідори, перець і чесник. Ну і олія, сіль і цукор. Все, більш нічого в тому рецепті немає. На 3,5 кг помідор потрібно 1,5 кг перцю. Перець я сьогодні купила зранку на ринку у нас по 60 гривень кілограм. Я на оптових цих точках брала, але перець я такий брала, поняли, м'ясистий, зараз покажу. Бачите, який? Я його вже порізала, покришила. Такий у нас перець, він великий, такий болгарський, по 60 гривень кілограм, це я вже вам сказала. І купила 4 ось таких перчини. Це цей жгучий. Зараз переважу, скільки в мене тут його. Адже, по-моєму, купила 3,5 кілограми. Ну, зараз переважу. Далі я перебрала це домашні мої помідори. Почистила, відрізала, порізала їх. Зараз теж додаю в аджику. Все це буду перекручувати. Так, тепер дивіться, як все гарно кипить, бурлить. Треба, щоб 2 часа воно кипіло на маленькому вогні. Але в мене, бачите, як бурлить, щоб водичка ця википіла. Кипить, бурлить, чатка. Моя аджика вже постояла. Зараз ми побачимо, що в нас вийшло. Дивіться, скільки банок.
Так. Ой, яка класна. Слухайте. Така. Бачите? Ну, я вже думаю, мені її хватить на цілу зиму. Я її люблю і в борщ додавати, і голубці з нею тушкувати, і з сальцем їсти. Коротше, люблю я її, цю аджику. Но більше закривати я не буду. Мені хватить. Отак. Дивіться, скільки. І ще й одна літрова. О. Це 700 грамова. Ну, красотень. Красотень. Ну все, аджичку ми закрили. Просто нічого лишнього немає і, повірте, дуже смачно. І не треба туди яблук, моркви. Ну, звісно, з яблуками, з морквою дуже смачна аджика. Ну, якщо немає, то немає. Можна і закрити таку. І теж дуже смачно виходить. Так що всіх люблю і цілую, будьте здорові. Пока!